Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. У студії для вас працює Наталія Старинець. Переклад мовою жестів Галина Абраменко. Далі у випуску дивіться про таке. Відсьогодні в Умані посилено заходи безпеки, що заборонили під час святкування Рош га-Шана.
Ми виявляємо одиниці правопорушників.
Як на Черкащині приймають переселенців із будинків-інтернатів та влаштовують на роботу їх працівників.
З Луганської області люди приїхали дуже в тяжкому стані.
У санаторній школі Черкас провели доброчинний ярмарок. Скільки та на що збирали?
Є зефір домашній, піца, сосиска в тісті.
Пересування за перепустками, посилений контроль та без алкоголю. На період паломництва хасидів в Умані запрацювали обмеження. За словами речниці Нацполіції області Зої Вовк, заборони стосуються і місцевих, і прочан. За дотриманням правил вже пильнують правоохоронці, чи раді тамтешнім гостям, які прибули на святкування іудейського Нового року, та як діють заборони в місті, дізнавалася Тетяна Недбайло.
Про заборону алкоголю попереджають на вході, а пляшки в крамниці обмотали сигнальною стрічкою. Відсьогодні в Умані діє сухий закон, каже касирка Олена.
Заборона було від адміністрації у нас наказ, що не можна продавати, тому сьогодні зранку до 8 години було все перекрито.
Полиці з іграшками перебирають. Серед ляльок і машинок не лишають дитячих пістолетів.
У нас небагато заборонених іграшок, але ті, які були, ми їх, звісно, забрали.
Рух хасидським кварталом для місцевих нині за перепустками, розповідає подружжя переселенців з Маріуполя. Без дозволу лише їхній мопс Боня.
Треба по перепусткам проходити, а так ніяких.
Раніше щось чули про Рош га-Шана?
Чули, по телевізору бачили, але вживу перший раз це бачимо.
За порядком стежать поліцейські, перевіряють документи та інспектують магазини.
Добрий день.
Добрий день.
Алкоголь продаєте?
Алкоголь не продається з 19 по 30 число в Умані. У нас, як бачите, немає на вітринах і тут закрито у нас.
Це несе якісь збитки для саме підприємців?
Для підприємців може ні, ну для податкової, ну так як немає алкоголя, то немає і податку.
Обмеження стосуються також пересування транспорту та паркування, додає речниця Нацполіції області Зоя Вовк. Аби убезпечити всіх – і місцевих, і гостей, говорить, ведуть роз'яснювальні бесіди.
На щастя, можемо потішитись тим результатом, що дійсно таки як уманчани, так і паломники дотримуються правил комендантської години, повітряної тривоги. Ми виявляємо одиниці правопорушників.
Нинішні обмеження в Умані мають як переваги, так і недоліки, вважає жителька міста Аліна.
Деякі на користь, наприклад, заборона алкогольних напоїв, але що Дуже приплив великої кількості населення. Хвилююся і за себе, і за дитину, щоб не було ніяких ракетних обстрілів.
Сейчас еще перестали, говорят, пускать этих уманчан туда. Треба перепустку виписувати. Ну, отрицательно, конечно, что сделано.
Неправильно,
Нельзя пройти.
Неправильно все. Все должно быть для жителей Умани.
Приїзду хасидів радіє, а заборони не заважають, каже пані Тетяна, яка торгує на хасидському кварталі.
Ми тут працюємо, ми живемо цим. Ну, не приїхало багато.
Немає роботи, військовий стан, то всі працюють тут, допомагають, допустимо, євреї допомагають нам, дають роботу якусь.
Хасид Нахман до Умані приїжджає вже вшосте за своє життя. Пропустити паломництво цьогоріч, каже, теж не хотів. Обмежень буде дотримуватися, а війни не боїться.
Очень-очень важно нам приезжать, очень важно нам молиться, чтобы вся эта война закончилась. Очень важно нам молиться, что победа будет на Украине. Это знак Украины. И еще я хочу показать вам мой паспорт, что я тоже на моем паспорте положил знак Украины.
Організація свята Рош га-Шана під час війни – подвійна відповідальність, пояснює очільниця Умані Ірина Плетньова.
Ми турбуємося, і мешканці, і влада переживає, щоб Рош га-Шана пройшов спокійно, щоб це не завдало ніякої шкоди нашому населенню. Ми надзвичайно хвилюємося, щоб не було ніяких диверсій.
5783-й новий іудейський рік святкуватимуть із 25 до 27 вересня. За словами речниці Нацполіції області, обмеження в Умані триватимуть до 30 вересня.
На нах нахма нахма Умань, слава Україна!
Тетяна Недбайло, Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.
На 40% скоротилася кількість вакансій в області порівняно з минулим роком, розповідає заступниця директора обласного центру зайнятості Марина Сорокіна. Каже, усе тому, що люди виїжджали та закривали підприємства. Детальніше у сюжеті Ольги Мацканіч.
Ну, от сьогодні глажу, завтра щось друге. Ось ми планували вікна помити, але бачите, як сьогодні.
Ірина Серветник все життя працювала інженером, а за 3 роки до пенсії, каже, залишилася без роботи.
Маю вищу технічну освіту. Зараз за фахом мені нічого не могли запропонувати. Але треба було йти на роботу і предложили, я пішла.
Відтепер працює у міській доброчинній організації. Говорить, колективом і умовами задоволена.
Я з задоволенням один місяць одробила, і коли мені предложили на другий місяць піти на ці самі роботи громадські, то я навіть і не сумнівалася, я пішла.
Катерина за освітою психолог, за спеціальністю роботу теж не знайшла, тому влаштувалася в цю організацію.
Захотілося займатися благодійною діяльністю, і мені подруга порадила, що можна через центр зайнятості влаштуватися, я пішла.
Директорка благодійної організації Марина Стадник розповідає, що необхідних працівників їй скерував центр зайнятості.
Наразі, починаючи з серпня місяця цього року, в нас працює 3 соціальні робітники, які залучаються до Підтримки діяльності двох центрів, які функціонують на базі організації. Це центр реінтеграції для осіб, звільнених з місць позбавлення та безпритульних, та жіночий кризовий центр «Мережка».
Та не всім щастить знайти роботу, каже заступниця директора обласного центру зайнятості Марина Сорокіна. Підприємства масово закрились, а тому кількість вакансій у цьому році зменшилася.
Якщо в минулому році у нас було майже 21 тисяча вакансій, то в поточному році всього 12,5 тисяч вакансій роботодавці подали до служби зайнятості, але найбільший спад вакансій відбувся саме на початку війни.
Зареєстрованих безробітних в центрі зараз 800, тоді як вакансій залишилося 700.
Якщо ми не можемо знайти роботу за спеціальністю, ми пропонуємо пройти професійне навчання за іншою професією. Наприклад, сьогодні дуже затребуваною у нас є професія швачки.
Роботодавців також стимулюють створювати нові робочі місця.
У нас є так популярною програма компенсації єдиного соціального внеску. Тобто, якщо роботодавець створює нові робочі місця і гарантує працевлаштування на 2 роки в пріоритетних видах діяльності, то йому компенсується протягом року сплата єдиного соціального внеску.
Ольга Мацканіч, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.
280 мешканців будинків-інтернатів із тимчасово окупованих територій чи тих, де тривають бойові дії, евакуйовано до черкаських закладів соціальної сфери, повідомив директор департаменту соцзахисту населення області Руслан Чикало. Разом із ними переїхали і 9 працівників. Чи всіх вдалося працевлаштувати, дізнавалася Вікторія Будавіцька.
Ну от глянь же, тут же ж ручки должны бути, вони ж не зеленими, правильно? Ручки зеленими, чорними не бувають.
Це заняття з мистецтва для мешканців Смілянського психоневрологічного інтернату проводить інструктор трудової терапії Наталія Денищенко. Жінка приїхала з Лисичанська Луганської області.
Ми з волонтерами приїхали. Особо, чесно сказати, щоб іменно конкретно район ми не вибирали, бо у нас родичів ніде нема. Спочатку ми жили в Миколаївці, там у дитячому таборі. Потім нас переселили у селище, ось тут в Синьках ми живемо.
Серед підопічних Наталії Денищенко 50-річна Світлана Кошова. Разом з 16 іншими мешканцями Камишівського психоневрологічного інтернату її перевезли до Сміли 24 квітня.
Мы ехали сюда на автобусе до Днепропетровска. В Днепропетровске мы ночевали. Потом в начале 7 утра мы сели в автобус и приехали сюда, в Смилу. Уже после обед. Нас вкусно покормили.
10 осіб з Донеччини та 17 з Луганщини нині проживають у Смілянському психоневрологічному диспансері, розповідає його директорка Тетяна Мороз.
10 осіб, які приїхали з Донецька, вони були більш такі, не такі напружені, вони були більш в такому спокійному стані. А з Луганської області люди приїхали дуже в тяжкому стані, що психоемоціональному, що вони були голодні, вони були роздіті. Це був березень місяць, ішов сніг.
Разом із мешканцями інтернатів приїжджали і медичні працівники, які супроводжували їх в дорозі, розповідає Тетяна Мороз.
Із першою групою приїхали двоє працівників. Якраз ця жінка, яка потребувала роботи, вона теж внутрішньо переміщена, вона теж з Луганської області. Проживають вони неподалік в селі. І вона прийшла просто поцікавитися, чи є робота, чи немає. І вона влаштувалась на трудінструктора.
Влаштувалась до інтернату працювати банщицею і жителька Херсонщини Тетяна Гребенюк.
Я їхала, я не знала, чи це є, просто виїхала. Я родом сама з Черкаської області. Я в Куми прожила неділю, потім знайшла квартиру. Знімаю квартиру, знайшла роботу.
Зі слів директора департаменту соціального захисту населення області Руслана Чикало, потреби у працівниках вони не мають, але переселенців, які приїхали разом зі своїми підопічними, намагаються працевлаштувати.
Осіб, мабуть, 6, це ті, що були самі евакуювалися, там з інших, просто вони не працювали в системі соціального захисту. Якщо взяти ті, що, наприклад, з мешканцями, то таких у нас десь близько 8 чи 9 осіб. Ну, майже вже 280 осіб, із них 250 це були ті, що потягами, автобусами до нас доїжджали централізовано.
Нині в Смілянському інтернаті, розрахованому на 200 осіб, проживає 227 мешканців, говорить Руслан Чикало. З його слів, окрім цього закладу, додаткові ліжкомісця планують розгорнути як в інших інтернатах, так і в стаціонарах територіальних центрів, аби з настанням холодів мати можливість розмістити хворих переселенців. Вікторія Будовіцька, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.
68 тисяч 540 гривень зібрали вихованці Черкаської санаторної школи та їхні батьки на доброчинному ярмарку, розповіла Суспільному директорка закладу Людмила Шарапа. Каже, захід влаштували, аби долучитися до придбання 20 дронів для українських військових. Чим пригощали, бачила Ольга Мацканіч.
Біля заставлених солодощами та випічкою столів вишукується черга з другокласників. Зі слів Романа, вони з товаришем знають, придбавши улюблений тортик, допоможуть українським військовим.
Дуже смачний торт, чизкейк. Це домашнє пекли. 20 гривень кусочок. Ярмарка для того, щоб накопити на Збройні сили.
Долучитися до збору коштів вирішив восьмикласник Захар Мізенко. Хлопець вдруге бере участь у доброчинному заході, що організовують в його школі. Каже, минулого разу самотужки зібрав більше тисячі гривень.
Бо мені подобається грати.
Я хочу допомогти ЗСУ.
Мама іншого восьмикласника Наталія Бобух говорить, до заходу готувалася більше 10 годин.
На кухні провела годин 6. Поробки робила теж десь години 3-4, поки це все зробила. Мило, звісно, трошечки треба погратися. Це така робота кропітлива. Є зефір домашній, піца, сосиска в тісті, тарталетки, пряники, горішки.
Варениками торгують старшокласники, серед них Дмитро Шаров.
Ми збираємо кошти для ЗСУ, щоб вони швидше здолали російських окупантів.
Аби допомогти Збройним силам України швидше здолати російських окупантів, школярі з батьками проводять по 4-5 доброчинних заходів протягом року, розповідає директорка Черкаської санаторної школи Людмила Шарапа. До повномасштабного вторгнення збирали кошти на потреби дітей з деокупованих територій та військовим на передову.
Раніше були, передавали і бронежилети, все те, що необхідно, в залежності від тих коштів, які в нас є, ми старалися, намагалися задовольнити потреби, те, що потрібно було. Але, звичайно, головне, діти завжди передають і малюнки, і обережки.
Ольга Мацканіч, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.
Соняшники та мальви замість побілених цеглин. Студентки Черкаського художньо-технічного коледжу протягом місяця розписують стіни укриття колегіуму «Берегиня», розповіла його директорка Інна Косенкова. Під час повітряних тривог учні початкової школи навчаються у сховищі, яке нині нагадує українське село, із зображенням дерев та хатини, яка потопає у квітах. Більше розповість Вікторія Будавіцька.
Першокласники прямують до укриття, зачувши сигнал повітряної тривоги, займають свої місця та продовжують урок.
Що ми бачимо довкола себе, Віталінка? Довкола які є малюночки? Квіти є, Ванечка, що ще у нас є? Дерево намальовано, природа, Софіночка. Вода, а як таке віддзеркалення, що тут сонечко, так?
Урок відбувається в кімнаті, яку батьки почали розписувати влітку, розповідає вчителька початкових класів Анастасія Дяченко. Каже, малюнки на стінах стали елементами наочності в освітньому процесі.
Наприклад, от намальоване дерево, ми з ними обговорюємо якось, і так само кольори, обговорення, якусь створюємо якісь речення, створюємо якусь історію. І їм цікаво, це їх відволікає.
Під час повітряної тривоги у сховище спускаються 250 осіб, учні перших, других та п'ятих класів, які навчаються в колегіумі очно, розповідає директорка закладу Інна Косенкова. Каже, загалом укриття вміщує 500 осіб.
Ми зрозуміли, що для того, щоб атмосфера була не такою гнітючою і достатньо позитивною, потрібно щось зробити зі стінами.
Зі слів директорки, спочатку за пензлі взялися учні з батьками, далі вирішили залучити фахівців, майбутніх художниць та реставраторок, студенток Черкаського художньо-технічного коледжу.
Така практика стала для них нагодою вдосконалити свої мистецькі навички, говорить завідувачка відділення архітектури і мистецтва Ірина Бондар.
Ми подумали, що був би цікавий досвід співпраці, і для наших студентів це безпосередньо їхній фах.
Студентки-третьокурсниці завершують розпис стіни водоемульсійною фарбою.
Водоемульсійка буде більш довше триматися на поверхні стіни. Якщо, наприклад, даже розмальовувати стіну, яка буде на дворі, то краще водоемульсійка, тому що вона і водою не буде змиватися, якось чупритись, і довше протримається в цілому.
Тематику обговорювали гуртом, говорить художниця Каріна Цьопа.
Нам покидали варіанти, що можна було б зробити на цій стіні, а вже разом з викладачем ми на місці вирішували, що ми будемо робити, вибирали, як воно в цілому буде виглядати, і більш так між собою контактували і обирали.
Координує роботу своїх підопічних викладачка спеціальних дисциплін Віолета Сільверстова.
Відходьте і дивіться цільніше. Цільніше на те, що ви, тобто ви повинні бачити цілу стіну, да, не окремі елементи, а цілком композицію.
Квіткову композицію створює студентка-художниця Тетяна Зіновська.
І там була біла стіна, я захотіла додати соняхи, бо у нас гарні поля з соняхами, навіть та пісня «Ой, у лузі червона калина», я додала калину, і ось так вийшло патріотичненько.
Приміщення, яке зберігає життя, і хотіли його наповнити життям, радістю, і щоб колись це залишилось як пам'ять про ці важкі часи.
Вікторія Будовіцька, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.
Це була остання інформація випуску. Більше новин на нашому сайті Суспільне медіа та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.